Ну і, власне, цю тему ми обговоримо з гостем нашої студії. Це Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю.
Перше запитання. Як би ви охарактеризували ту ситуацію, яка склалася?
Ну, ситуація, ми розуміємо, повторюється вже не вперше і не вдруге. Е, ініціатива до торгівельних конфліктів, як ми пам'ятаємо, йде тільки з однієї сторони, зі сторони Російської Федерації. На сьогодні я не можу це інакше назвати, як прояв е, слабкості великої держави. Ну, інакше це оцінити неможливо. Як правило, цикли торгівельних претензій співпадають з циклами політичних дій, які відбуваються в Україні, тих дій, які тим чи іншим чином не влаштовують російське керівництво. Як тільки не влаштовують політичні дії української влади, відразу виникають торгівельні конфлікти. Я на сьогодні ще би це не, не називав поки що торгівельною війною, поки що це торгівельний конфлікт. Тому що війна – це те, що було в стосунках Російської Федерації з Грузією, коли просто заборонили будь-які товари грузинського виробництва на території Російської Федерації. Оце вже війна. Поки що йде нібито претензія так звана технічна, технічного характеру до якості, до маркування. На жаль, всі ці питання не відносяться до юрисдикції Світової організації торгівлі, тому що фактично російська сторона поки що не обмежує просто присутність торгівельною якимись квотами, а претензії йдуть суто технічні. Тобто на сьогодні це виглядає ніби захист там безпеки ну, свого економічного простору.
Скажіть, Федерація роботодавців України звернулася до прем'єра Азарова, щоб той якомога швидше вирішив це питання. Що у цій ситуації може зробити Україна? Ну, окрім того, щоб сказати Росії, ми готові з Митним Союзом працювати.
Знаєте, в мене таке враження, що російська сторона от в наших конфліктах з Україною, вона трошки забула, що Україна – це не Грузія. Але про це саме забула і українська політична сторона, що Україна – це не Грузія. І залежність української економіки від російської практично ідентична залежності російської економіки від української. Тому що, на відміну від Грузії, на території Грузії реалізовувалось російських товарів на десятки, трошки більше, як на сотні мільйонів доларів.
А скільки, скільки Росія сьогодні експортує в Україну? З цього всього, що йде на експорт?
А я якраз до цього хотів перейти. Тобто, якщо на території Грузії це лічені сотні мільйонів доларів російських товарів, то на території України це десятки мільярдів доларів російських товарів. Ну, перш за все, енергоносіїв, але не тільки їх. Якщо ви подивитесь на саму товарну номенклатуру, у нас практично симетрична ситуація. Тобто ми, ми продаємо продукти харчування на російському ринку, російські виробники продають, продають продукти харчування на українському. Ми машинобудування на російському ринку, вони своє машинобудування на нашому ринку. Єдина різниця – енергоносії. Вони нам продають енергоносії, але ми їх постачаємо.
Тобто відповідь завжди в Україні може бути, але за всі ці роки жодного разу, помітьте, українська сторона не застосовувала загальну світову практику симетричних відповідей. Жодного разу не було.
Якщо...
Хоча можна зробити симетричну відповідь навіть в аналогічній товарній номенклатурі.
Ну, питання, питання тут, в принципі, на мою думку, не в відповіді. Для чого відповідати таким, в принципі, безглуздим вчинкам, які зараз зробила Росія? Але Україна, скільки, якщо я не помиляюсь, Україна е, постачає на експорт у Росії приблизно двадцять п'ять відсотків всього експорту, яка вона, який вона, який вона робить. А який це відсоток у Росії, якщо ви знаєте? Це, от двадцять п'ять – це досить багато, в принципі.
Ну, для російськ... ну, для російської сторони це біля шістнадцяти-сімнадцяти, але там мова йде про їхній головний товар – це енергоносії. Ви знаєте, що Росія сповідує певну економічну модель, свою стратегію, вона називається як? Енергетична стратегія Росії. Тобто у них все побудовано на видобуванні, транспортуванні і продажу енергоносіїв.
Скажіть, будь ласка, все ж таки до того питання, яке я задавав вам, до того запитання, яке я вам ставив, Україна що може тут зробити зараз в цій ситуації?
Я думаю, що політичне керівництво, я так підозрюю, України чекає підписання асоціації з Є С. Для чого це потрібно? Якщо ми стаємо навіть асоційованим членом Є С, тоді е, претензії будь-якої країни, в тому числі Російської Федерації до України, це вже претензії не чисто до України, це вже до Європейського Союзу, до цього економічного і політичного простору. І тоді вже діалог буде на зовсім іншому рівні. Хоча, хоча
Пане Андрію, вибачте, але мені здається, до того часу, поки ми в листопаді підпишемо цю угоду, дай Боже, що підпишемо, у нас буде ще, може бути ще кілька таких випадків.
ну,
Ні, це дуже довгий термін,
Це
е,
по-перше, тому що ну, до листопада це тривати, в принципі, не може. Всі це розуміють, ну, здоровий глузд цього не дозволяє навіть припустити. Це перше. По-друге, В В П України, України, в принципі, знизиться, якщо це катастрофічно, якщо так буде далі йти. Ну, звичайно, це простій товару на, на цьому, це порча товару, ну і все звідси пов'язане далі-далі.
ну я, я вам скажу, що тут навіть не можна, та, навіть не можна говорити припущенням, що ще будуть.
Тому, якщо реально говорити.
Я впевнений, що ще будуть до листопада схожі претензії російської сторони, тому що, на жаль, російська сторона стала на силовий шлях відносин. Але знову ж таки, ми не Естонія, не Литва, не Латвія. Ви пам'ятаєте, коли ці країни також заявляли, що вони хочуть зайти в європейський простір, були дуже жорсткі дії, навіть, може, набагато жорсткіші. Хоча це маленькі країни. Але як тільки ці країни стали частиною Є С, всі ці проблеми фактично припинились, і зараз вони тільки на гуманітарному рівні.
Тобто кращого виходу з ситуації, ніж чекати до асоціації, немає, так?
угоди до листопаду, так.
Ну, я так розумію, що тільки на це розраховує українське політичне керівництво, хоча, я ще раз кажу, ми вже зараз, будь-коли, в який, будь-який момент, і багато років назад ми могли давати симетричні відповіді. Тому що ініціатива, підкреслюю, йде не від нас в торгівельному конфлікті.
Ні, ну це, це, це зрозуміло, це всі бачимо. Але скажіть, будь ласка, як, як все ж таки тоді така ситуація, якщо вона триватиме до, до листопада, як вона може позначитися на Україні та економіці?
Ну, безумовно, що це в короткостроковому перспективі це є мінус. Але ви згадайте аналогію з грузинською аналогією. Цим виробникам заборонили, взагалі заборонили, справжня війна, бути присутнім на російському ринку. Який вихід? У них не було іншого виходу, як розширити географію свого експорту. Тобто в результаті вони е,
Тобто український бізнес зараз шукатиме...
Я пам'ятаю, я пам'ятаю історію з грузинськими винами, коли Росія е, заборонила.
і продавали під італійським, тобто це вже інший метод.
Е, а але питання не в тому. Питання в тому, що Грузія буквально за чотири чи п'ять років вийшла на той же рівень збуту, е, і, але прибутки були рази, здається, в чотири вищі, ніж те, що вона отримала від Росії, тому що вона підняла ціни. Так, це довго тривало, поки вона виходила на міжнародний рівень, але все ж таки вони потім в чотири рази збільшили свої прибутки. І це, в принципі, пішло Грузію на плюс.
Ну, я так само впевнений, що для українських виробників буде аналогічна ситуація. Правда, про розширення географії експорту треба було вдумати вже, як нас кажуть, вчора і позавчора, а не чекати, коли вам російська сторона просто заборонить. Тому що тенденція вже була зрозуміла. У нас вже не одна була сирна війна, шоколадна, вагонна, м'ясна, молочна. Тобто це вже не окремий випадок. І тут український виробник вже повинен давно готуватися до інших ринків, але тут є один нюанс. На інших ринках, особливо цивілізованих, більш розвинутих країн, там все-таки дійсно набагато вищі стандарти, стандарти безпеки і якості. І треба бути готовим, що вже те фактично будь-що, що поглинав російський ринок, вже на європейському ринку товар з такими параметрами просто не пройде.
Ну, врешті, українцям це піде, пересічному українцю, як, як я, як ви, як Наталя, це піде, в принципі, на користь, правильно?
Безумовно. Єдине, що цей момент треба використати з економічної точки зору на свою перевагу. А для цього треба вже розширяти географію, вже працювати над підвищенням якості продукції, її конкурентності і не розраховувати, що ми знову нібито потиснемо гарну руку кремлівському керівництву і знову нас кудись пустять. Пустять добре, але треба мати на увазі, що треба працювати з іншими ринками.
Ну, диверси, диверсифікація ще нікому, в принципі, не заважала, про неї просто треба було подумати раніше.
Безумовно.
Останнє запитання, тридцять секунд. Яких, ви думаєте, ми ще вибриків можемо чекати від Росії? На що ще тиснутиме північний сусід?
Я думаю, що вони йдуть досить примітивним методом. Вони беруть таблицю товарної номенклатури українських товарів, які присутні на російському ринку, і згори вниз по об'ємах. Чим більші об'єми, от по цих позиціях вони б'ють. Це перший підхід. І другий підхід – вони хочуть максимального соціального ефекту для свого російського населення, для свого виборця. Тому б'ють по товарах, які всі споживають, наприклад, цукерки. Тобто це є готовий споживчий товар, тому найбільші об'єми продукції, які присутні на російському ринку, по них будуть бити, і те, де можна отримати максимальний соціальний ефект. Але українська сторона при бажанні, а я думаю, що після листопада нарешті з'являться, підкреслюю, симетричні відповіді, які є загальними в світовій практиці.
Дякую.
Дякуємо. Я нагадаю, що це був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Дякуємо вам. Ну а ми продовжуємо випуск і далі розкажемо про такі події.